Вітаю! Сьогодні розглянемо сортування даних в Excel. Багато хто думає, що в Excel можна сортувати дані лише або за алфавітом, спадання або зростання, або за числовими якимись даними, від меншого до більшого та навпаки. Бувають випадки, коли потрібно сортувати дані за декількома критеріями, або за кольором, або за стовпчиками. Давайте це все зараз і подивимось, як зробити. Отже, у нас є таблиця, і давайте перший наш такий буде приклад. Відсортуємо нашу таблицю за декількома критеріями. Спочатку регіон, якщо він буде однаковий, наприклад, два півдня або дві півночі і так далі. Далі за посадою, якщо і вона однакова, за категорією. Становимось на будь-яку клітинку нашої таблиці, йдемо на вкладку Дані, Сортування. З'являється вікно, у якому ми можемо налаштовувати наше сортування. Обов'язково повинно стояти ось цей, стояти ось цей чекбокс «Дані заголовком». Якщо його не буде, і ми зробимо сортування, ну, наприклад, давайте за прізвищем. У нас приберемо цей чекбокс і поставимо стовпець, наприклад, за прізвищем це стовпець P. Натискаємо ОК і бачимо, що і назва стовпця в цьому випадку також сортується, що нам не потрібно. Тому обов'язково, коли заходимо у сортування, ставимо цей чекбокс. Отже, ми сказали спочатку регіон від А до Я, потім, якщо регіон буде однаковий, нам потрібно сортувати за посадою. Натискаємо кнопку «Додати рівень», обираємо посада. Якщо і посада буде однакова, то тоді за категорією. Знову додати рівень, категорія. Натискаємо ОК. І бачимо, спочатку пішов у нас захід. Якщо він однаковий, то потім йдуть, ми бачимо, так, в алфавітному порядку за посадою, тобто спочатку асистент, потім водій. І тут, якщо асистент однаковий, ми знову ж бачимо, йде в алфавітному порядку категорія, тобто дача, продукти, телефони. Ось такий в нас вид сортування. Бувають випадки, коли, наприклад, ми, працюючи з нашою таблицею, якісь рядки виділяємо окремим кольором, помічаємо, наприклад, їх важливість. Ну, наприклад, давайте ми зараз помітимо у вартості якісь клітинки з зеленою заливкою. Так, ставимо, тут поставимо. Знову стаємо на будь-яку клітинку таблиці, дані сортувати.
І всі рівні давайте видалимо. І всі умови наші. І додамо новий рівень. Сортувати у нас стовпчик, в якому є кольорова заливка, це вартість. Обираємо цей стовпчик, вартість. І тут у наступному так, да, критерії сортування за незначенням клітинок, а колір клітинки. І обираємо колір, спочатку зелений, ось він у нас. І ставимо згори чи знизу його сортувати. Згори. Натискаємо ОК. І бачимо, наша таблиця відсортувалась таким чином, що спочатку йдуть ті рядки, в яких йде заливка зеленим кольором у стовпчику вартість. Розглянемо ще один цікавий вид сортування за значимістю клітинок. Наприклад, у нас є стовпчик посада, і ми хочемо відсортувати за важливістю цих посад. На першому місці начальник, потім заступник, майстер, асистент і на останньому місці водій. Звісно, в алфавітному порядку сортування тут нам не допоможе. Потрібен якийсь власний список сортування. Давайте його створимо. Будь-яка клітинка нашої таблиці, вкладка «Дані», «Сортувати». За стовпчиком посада. Далі, ось тут у порядок ми обираємо настроюваний список. Бачимо, Excel пропонує нам за днями, тижнями або за місяцями в англійській та українських версіях. І, звісно, нашого варіанту немає. Для цього створюємо його, натискаємо новий список і через Enter вводимо наші дані за тим порядком, який нам потрібен, від начальника до водія. Є. Натискаємо «Додати». Бачимо, з'явився ще один новий список. Окей. І тут також бачимо, з'явився від начальника до водія і навпаки. Натискаємо ОК. І бачимо, на першому місці у нас тепер начальник, потім заступник, пішли майстри, асистенти і лише на останніх позиціях у нас водій. Таким чином ми зробили сортування наших клітиночок за значимостю, за їх значимістю. Тепер давайте розглянемо сортування за стовпчиком, тобто горизонтальне сортування Excel. До цього ми розглядали сортування саме вертикальне, тобто за рядочками, так, ми якісь там дивили сортування. Давайте зробимо тепер навпаки, за стовпчиками. Що це означає? Ось в мене є така табличка, і я хочу відсортувати назву ось цих категорій в алфавітному порядку. Або в алфавітному, або у власному, немає значення. Зараз в мене йде P, потім К, потім Т, потім знову P, D, де взагалі останнє повинно бути першим. Як зробити сортування саме за стовпчиками? Це називається горизонтальне сортування. Виділяємо наші, нашу таблицю, окрім першого стовпчика, оскільки Він нам не потрібен. Натискаємо Сортувати. Ось тут є кнопочка Параметри. І обираємо стовпці діапазону. Окей. Далі. За яким рядочком сортувати? За рядочком один. Тобто, ось наш перший рядочок, там, де продукти, косметика, телефон і так далі. Саме цей рядочок сортувати в нашій таблиці. Значення клітинок залишаємо і натискаємо ОК. І бачимо, Excel нам відсортував в алфавітному порядку саме наші стовпчики. Тепер не рядочки, а стовпчики. Спочатку D, K, P, ну і так далі. Ось так, такі види сортування є в Microsoft Excel. На цьому все. Всім дякую за увагу, гарного дня та завжди мирного неба.